Доброго дня. Ось я вже занесла Мурку на крапельницю, а мишку носила на підкожну рінгера і прийшла годувати в підвал котиків. У нас сьогодні зранку йде дощ і не перестає, котики в підвалі. Ось уже Найда прийшла на обід. Тут у наш Васьок їсть. Ще остальні прийдуть, вже й поїли тут. Їсть димок з рижиком, дружно їдять. Вони в мене дружні, вони не б'ються, нічого. Тут наша долматка, це її місце, вона тут багато років вже їсть. В неї ще була сестричка така сама, але отруїли сестричку, і вона померла в тяжких муках. Вона дуже сумувала за нею, не їла прямо. Вона ще й зараз так, навірно, в неї такі впливають спомини. Ну що ж ми зробимо, як такі у нас люди добрі. Все, вже рижик поїв. Зараз ще трошки поприбираємо. Комісії поки що не було, дощ то, мабуть, ще й не буде. О. Да? Ось, Найда, йди на обід.